Уявіть, що саме зараз на Землю вторгаються прибульці, щоб знищити всіх людей. Чим все це може закінчитися, дізнаємося з огляду на фільм «День незалежності». Ми бачимо поверхню місяця, на якому встановлено американський прапор. Раптом супутник накриває величезна тінь, і до Землі наближається космічний корабель. У центрі пошуку позаземних цивілізацій починає блимати і пищати червона лампочка. Один із співробітників відразу ж телефонує своєму босу і повідомляє, що їм надійшов радіосигнал з іншого світу. Вчені повідомляють про це Пентагон і відправляють знімок позаземного об'єкта. Вони сподіваються, що це метеорит, але об'єкт знижує швидкість. Президенту США надходить дзвінок від міністра оборони. У цей час орбітальний супутник розбивається об НЛО. Вдень у центральному парку Нью-Йорка пенсіонери грають у шахи. Чоловік на ім'я Девід ставить мат своєму батькові, сідає на велосипед і їде в офіс, де працює радіотехніком. Йому потрібно зрозуміти, чому один із супутників не передає сигнал. Далі ми бачимо величезне поле, над яким пролітає біплан. Він розпиляє добрива і потім йде на посадку. Пілот вилазить із кабіни зовсім п'яним і дізнається, що помилився полем. Тим часом серед влади починається паніка. У кабінеті президента сперечаються про те, чи варто оголошувати бойову тривогу. Розвідка повідомляє, що з великого космічного корабля відокремлюються дрібніші кораблі і входять у атмосферу Землі. Ми бачимо вогняну заграву над Іраком, Перською затокою та Росією. Один із літаків врізається у невідомий літаючий об'єкт і зазнає аварії. Влада США виступає по телебаченню і намагається заспокоїти народ. Далі нам знову показують того самого льотчика. Його звуть Рассел, і він напивається у барі. Група хлопців за сусіднім столом жартує, що його колись вкрали прибульці, і тому він збожеволів. Несподівано починається землетрус, і на небі з'являється вогняна хмара, а за нею великий летючий диск. Те ж саме відбувається і в інших містах. Усі із жахом дивляться на небо. Там летить космічний корабель неймовірних розмірів. Люди панікують і біжать у різні боки. Рассел їде разом зі своїми дітьми на величезному фургоні. У цей же час у своєму будинку прокидається капітан Стівен Хіллер. Він виходить на двір, сідає на лавку і читає газету. Чоловік піднімає голову і бачить у небі літаючу тарілку. Хіллер відразу ж одягає форму і їде на роботу. Радіотехніку Девіду вдається отримати зашифроване послання від прибульців. Він дізнається, що це зворотний відлік, і мчить до свого батька. Разом вони прямують до Пентагону, дивом не потрапляючи на шляху у кілька аварій. Президент виступає на телебаченні. Він закликає утриматися від паніки та не атакувати кораблі прибульців. Але люди все одно панікують.
Адже ніхто не знає, чого чекати від такого візиту. Пентагон вирішує надіслати до прибульців вертольоти, щоб вийти з ними на контакт. Гелікоптери наближаються до космічних кораблів, проте НЛО їх знищує. У цей час, завдяки колишній дружині, Девіду вдається зустрітися із президентом США. Чоловік розповідає йому про зворотний відлік і про те, що завдання прибульців – атакувати Землю одночасно у різних точках. Президент ухвалює рішення терміново евакуювати мешканців великих міст. Проте частина людей виходить на мітинги та радісно зустрічає прибульців із плакатами. Уночі космічні кораблі знищують головні мегаполіси світу. У хвилях розпеченої плазми згоряють Нью-Йорк, Вашингтон, Лондон, Париж та багато інших міст. Руйнуються будинки, розлітаються машини, люди в паніці намагаються врятуватися, але немає жодного безпечного місця. Влада США встигає евакуюватися літаком, і президент схвильовано обіймає свою маленьку дочку. Вранці 3 липня ми бачимо наслідки атаки прибульців. Міста лежать у руїнах, президент у розпачі. Мільйони людей втратили життя цієї ночі. Схоже, серед них і дружина президента, оскільки її гелікоптер не виходить на зв'язок. Дівчині капітана Хіллера дивом вдається врятуватися. Вони із сином вибираються із сховища та бачать зруйноване місто. Винищувачі ВПС США намагаються атакувати кораблі прибульців. У небо відправляють 12 літаків. Проте захисне силове поле робить прибульців практично невразливими. Вони збивають американські винищувачі один за одним. Крім того, іншопланетяни знищують більшу частину військово-повітряного флоту Землі. Пощастило тільки Стівену Хіллеру. Йому вдається заманити винищувач ворога у великий каньйон, через що той розбивається об скелі. Але й самому Хіллеру доводиться катапультуватися, так як у нього закінчується пальне. Опинившись на землі, Хіллер відразу ж прямує до розбитого корабля прибульців. Там він помічає ще живого іншопланетянина, проте відразу нокаутує його за допомогою гарного удару кулаком. Генерал повідомляє про наслідки атаки прибульців. Влада США на борту літака починає сперечатися і сваритися, не знаючи, що їм тепер робити. У результаті вони вирішують відправитися до зони 51, секретної бази, де багато років тому вже з'являвся корабель прибульців. У цей же час дівчина капітана Хіллера знаходить робочу вантажівку і їздить по зруйнованому місту, збираючи тих, хто вижив. Серед них вона знаходить дружину президента. Виявляється, вона врятувалася після аварії вертольота, але серйозно поранена. Сам же Хіллер тягне в парашуті вижившого іншопланетянина, по дорозі б'ючи його ногами і лаючи за те, що той зіпсував його вихідний. Раптом йому назустріч їде група фургонів із людьми, що вижили. В одному із них ми бачимо того самого льотчика Рассела. Тим часом президент із своїми підлеглими прибувають до зони 51, де вчені досліджують один із таких кораблів. Вони показують президентові трьох прибульців у величезних капсулах.
Девіда відправляють усередину корабля, щоб він розшифрував інопланетні сигнали. До цієї військової бази під'їжджає група біженців разом із капітаном Хіллером. У нього вимагають перепустку, але натомість він показує їм прибульця, і ті відразу ж його пропускають. Вчені біжать дивитись на живого іншопланетянина. Хіллер хоче повернутися за своєю дівчиною, але дізнається, що їхнє місто було повністю знищене. Вчені намагаються врятувати прибульця. Вони обережно знімають з нього органічний костюм, але раптово той приходить до тями і атакує одного із них за допомогою ультразвукових хвиль. Потім він піднімається і нападає одразу на всіх у лабораторії. Через прозоре скло президент бачить, що прибулець узяв у заручники одного із вчених. Він пропонує іншопланетянам перемир'я. За допомогою заручника прибулець відповідає, що їхня мета – зачистити землю від людей і викачати із планети всі ресурси. У цей момент в іншопланетянина летять десятки куль, і він падає на землю. Президент США ухвалює рішення атакувати корабель, що висить над Х'юстоном, крилатою ядерною ракетою. Девід з горя напивається. Він вважає, що ядерна зброя – це прямий шлях до кінця світу. Його колишня дружина зізнається, що все ще кохає його. У цей же час капітан Хіллер вирішує вкрасти гелікоптер, щоб полетіти до рідного міста на пошуки своєї дівчини. На жаль, спроба ядерної атаки теж виявилася невдалою. Захисне силове поле корабля прибульців не пробивається навіть атомним вибухом. Президент наказує скасувати операцію. А ось капітанові Хіллеру пощастило більше. Він знаходить табір тих, хто вижив, серед яких є і його дівчина, і дружина президента. Хіллер відразу доставляє їх на базу, щоб надати їм першу допомогу. Але дружина президента має серйозну внутрішню травму, і лікарі зізнаються, що не зможуть її врятувати. Настає 4 липня. Девід знову напивається від безвиході і починає погром у кімнаті, де знаходиться корабель прибульців. Його батько намагається підтримати сина, і раптово Девіду спадає на думку одна ідея. Він ставить на корабель банку Кока-Коли і просить одного із військових у неї вистрілити. Це не вдається зробити через захисне поле, але Девід щось натискає у своєму ноутбуці та просить вистрілити ще раз. І у військового це виходить. Чоловік пояснює, що єдиний спосіб подолати невразливість прибульців – заразити корабель комп'ютерним вірусом. Так вдасться зняти його захисне поле та дати людям час для атаки. Але є одна проблема. Для проникнення вірусу хтось із людей має полетіти на винищувачі прибульців прямо на головний корабель. Але ніхто не вміє керувати іншопланетним винищувачем. Незважаючи на це, капітан Хіллер відразу рветься в бій, і президент згоден ризикнути. Військові посилають повідомлення про бойову готовність по всьому світу. До загону пілотів потрапляє навіть п'яниця Рассел. Усі льотчики проходять прискорений курс підготовки. Капітан Хіллер вінчається зі своєю коханою, після чого президент вимовляє емоційну промову перед пілотами, Нагадуючи, що сьогодні 4 липня, День Незалежності США. Стівен і Девід прощаються зі своїми коханими, сідають на космічний корабель прибульців та вирушають у космос. Наші герої підлітають до головного корабля і бачать, як тисячі прибульців готуються до атаки, щоб знищити людей, що залишилися на землі. Девід завантажує вірус у головний корабель, який у свою чергу заражає інші. Кораблі іншопланетян залишаються без захисного поля та стають уразливими перед зброєю людей. Пізніше наші герої відлітають від ворожого корабля, залишаючи прибульцям подарунок у вигляді готової до вибухи ядерної боєголовки. Тим часом корабель іншопланетян нависає над останньою військовою базою США та готується до фінального удару. Розуміючи, що захисного поля прибульців більше немає, у небо масово злітають пілоти бойових винищувачів. Президент США, який сам колись був бойовим пілотом, особисто очолює атаку на прибульців. Після тривалого бою запас ракет на винищувачах закінчується. Гігантський корабель прибульців пошкоджений, але не знищений. Люди на базі прощаються із життям. Однак божевільний пілот Рассел, випадково прийнятий до лав ФПС, переламує хід битви. Йдучи на вірну смерть, він впритул підходить на своєму винищувачі до гармати прибульців і як камікадзе вибухає разом із нею. Палаючий корабель іншопланетян падає вниз. Військові у різних країнах, отримавши потрібну інформацію, починають підривати іншопланетні кораблі один за одним. Людство радіє перемозі. Капітан Хіллер і Девід повертаються на землю та обіймають своїх рідних. Разом із президентом вони спостерігають за тим, як руйнуються уламки іншопланетного корабля. Схоже, що люди знову перемогли. А хіба могло бути інакше? Можливо, ваш лайк і не захистить нас від злісних прибульців, зате точно покаже, що ми не дарма старалися. Це був Мувікіт. Бережіть себе.